Панство, сподіваюсь, у вас все добре. Київ, Київщина після <clears throat> атаки привітали наші війська зі святом після декількох годин сну. Згадався <clears throat> мені коментар один вчорашній. Як можна жити в любові, якщо ти з дітьми в укритті? Одеса. Пані написала з Одеси. Якщо ти з дітьми в укритті, не знаєш, куди бігти, воно летить. Я вас розумію. Сьогодні годин 16 тривала повітряна. Хто Київ, Київщина, все прекрасно чули, все прекрасно знають. І я вас розумію, тому що розумію. Не, знаєте, є така фраза: дуже легко бути мудрецем десь там на горі, да, в Тибеті. Ти спробуй залишитися мудрецем на ринку, продаючи рибу. Я трошки гальмую, панство, зранку, бо буквально пару годин поспала. От. Питання в чому? Люди, які навчились жити в любові, вони не означає, що вони не від світу цього, да? Ну, із серії, що вони не відчувають біль, що вони не розуміють, що відбувається. Це не про те, що вони не зляться і що вони не вміють ненавидіти. Всі ці відчуття, ми живемо в цьому світі, в земному, да, проходимо цей земний досвід з цими відчуттями.
Воно нас гартує. І всі ці емоції, злість, біль і так далі, вони на зараз для українців мають місце бути. І це нормально. Просто розумійте, що ви відчуваєте, дайте можливість цій емоції відбутися і просто відпустіть її. Для розуміння вчора, ну як вчора, ну вночі, да, ну, з 3 на сьогодні, на 4, от скільки літало, скільки було голосно. З любов'ю в серці до України, до своєї громади, до своїх близьких, скільки могла, по площі, грубо, да, закривала небо, тримала небо, молилась. І все це з любов'ю в серці, не з ненавистю до русні, а з любов'ю до своєї родини, до своєї громади. От було отак. І на зараз я пару годин поспала, я прокинулась з любов'ю в серці. Да, болить, да, але це не про прокльони в сторону русні. Я молюсь про страшний суд, про справедливий суд. Всі, хто завинив по вашому життю, якщо ви вважаєте, що людина причинила вам шкоду, ви маєте добиватися справедливості, але справедливість, ви маєте відпускати цю біль і не нести цю ненависть далі з собою. Помоліться за тих, хто зробив вам боляче. Як би це не звучало, і як би ви це не почули, трошки обірвали, <clears throat> трошки обірвали. Тому, панство, да, ніхто не говорив, що буде легко, да, шлях до себе і шлях до Навчитися споглядати, усвідомлювати, просто жити в радості, в любові до всього простору, який є. Не направляйте туди свою енергію, до наших недобрих сусідів, щоб не казати погані слова в ефірі. Не направляйте туди, направляйте на захист. Подякуйте ППО, задонатьте. Спитайте у простору, що ви можете зробити для вчора, коли була інформація по Києву, де там, куди і як, я в молитві, ну, тримала небо, все, потім з чоловіком говоримо, я кажу, так, оце в мене зранку, мені треба буде трошки поспати, все. В мене ще сьогодні справи є, ну, мої такі особисті. Кажу, треба буде виділити час, подивитися, що там, коли вже буде хоч якась інформація, з дівчатами поїхати, накупити їжі, накупити води, можливо, там якісь медикаменти, я не знаю, що може бути потрібно. От, ну, скоріш за все, що це просто їжа і вода. І їздити, от, як ми це робили, як ми це завжди робили. Допомагати тим, хто розбирає завали. Ми їздимо по місцях, відвозимо їм їсти, пити. З любов'ю, розумієте, з любов'ю. Як би воно важко не було. Сьогодні зранку в пабліках пишуть, що не дуже гарне небо над Києвом. Я від Києва недалеко, зовсім недалеко. Дивлюсь на небо, чисте, блакитне, пташки співають. Зараз ранок, там десь, може, десь півдесятої, 10, не знаю. І вже така спека. Радію новому дню, в радості дивлюсь на квіти. Дякую за те, що є цей день. Дякую за досвід. Навіть за біль дякую. За страх дякую. Що, ну, просто дякую.
Так просто захотілося до вас зранку. Вже практично без кави. Це ще перша чашка, панство, мабуть, буде ще друга, третя. Фух. Запах квітів неймовірний. Мабуть, сьогодні відволічемося трошки. Позбираю вишню. В цьому році її чогось не дуже багато. І будемо робити з вами настоянку. По рецепту моєї бабусі. Як ви на настоянки дивитесь? Все буде, як має бути. Закривайте небо з любов'ю в серці. Я думаю, сьогодні ще будемо з вами на зв'язку. Бережіть себе.